Ну, ми вже звикаємо до того, що ледь не щоночі горять російські ен пе зе, і за різними підрахунками близько десяти відсотків їх нафтопереробних комплексів нами вже уражено. Як ви оцінюєте ефективність цих ударів? Чи дійсно це призводить до дефіциту палива в Росії і що це може в якийсь момент вийти на критичний рівень і створити Росії великі наф-, нафтопаливні проблеми?
Е, ну, по-перше, абсолютно не викликає ніяких сумнівів ефективність цих ударів. Тобто, ну, достатньо навіть порівняти, можемо собі прикинути, скільки коштували ці атаки для нас, да, і можна сказати, що <clears throat> дійсно багато вражень, але точно відомо, що виведено з ладу дві установки по шість мільйонів тонн нафти на рік. Ну, це вартість, це сотні мільйонів доларів. Тобто, ну, якщо ми навіть витратили там п'ять мільйонів, да, там, на, на, на ці дрони, то е, ну, співставлення витрат і ефекту, воно ну, просто ну, однозначне. Тобто тут йде війна на виснаження, відповідно, всі засоби е, гарні, коли вони приносять ефект. Тому тут однозначно урон економічний, хоча б у вигляді технологій, він ну, абсолютно безсумнівний. Що стосується наслідку для ринку, <clears throat> то е, дійсно бачимо, що в Росії йде, є деякі коливання, зростає ціна. Ще раніше було введено ембарго на експорт бензину, зокрема з Росії. І, відповідно, <clears throat> реакція на це є. Російські ЗМІ пишуть, що там теж ситуація незрозуміла, скільки знадобиться на ремонти. Треба розуміти, що <clears throat> ну, більшість заводів, безумовно, вони полагодять рано чи пізно. Деякі, в деяких випадках це буде швидко, в деяких це може знадобитися, я думаю, що навіть більше року. Тому е, ефект є. Е, до речі, всупереч побоюванням, от багато галасу наробила стаття е, Financial Times з приводу там якихось прохань штатів не дестабілізувати світовий ринок. Ми зараз не бачимо ніякої реакції ринку нафти в світі, нафтопродуктів на ці атаки. Тобто це ще раз доводить, що ну, це просто такі марні побоювання і, скоріш за все, самі росіяни запускають таку інформацію через свої канали.
Ну, про світовий ринок і вплив на нього ми ще поговоримо трохи далі. От зараз в підводці я сказала, що менш ніж за місяць ми уразили майже всі ен пе зе у радіусі тисячі кілометрів. Можна конкретику зараз назвати. тринадцятого березня ес бе у атакувала безпілотниками нафтопереробні заводи у Рязанській, Нижньогородській та Ленінградській областях Російської Федерації. п'ятнадцятого березня безпілотники атакували перший завод у Калузькій області Росії. шістнадцятого березня дрони атакували три російські ен пе зе в Самарській області. Йдеться про Новокуйбишевський, Сирзанський нафтопереробні заводи і Ну, сумарно на рік вони переробляють близько двадцяти п'яти мільйонів тонн нафти. Була така заява, пане Сергію, що росіяни тимчасово начебто заборонили експорт бензину, бо начебто в них може бути дефіцит. А скільки нам ще потрібно уразити ось таких ен пе зе або інших для того, щоб у них створити внутрішній дефіцит палива і для того, щоб відчули його звичайні росіяни, щоб першочергово воно йшле, йшло на військові потреби, а для звичайних росіян його не залишалось. Чи можливий такий сценарій?
Ну, я думаю, що такий сценарій неможливий, тому що Росія видобуває більше ніж п'ятсот мільйонів тонн нафти на рік, половину з них вона переробляє. І от половину з цих, а використовує для власних потреб теж, там, здається, сімдесят відсотків від переробки. Тому у них профіцитні потужності е- всередині країни. І, звичайно, що вони будуть насамперед відмовлятися від експортних контрактів, ніж вони будуть е- сушити ринок, да, і допустять дефіцит всередині. Тому я думаю, що навряд чи можливий дефіцит там критичний в Росії, вони просто будуть, е- цей ефект від цих атак, він буде спостерігатися по зменшенню саме експортних відвантажень. І це теж дуже добре, тому що це основний е- канал е- валютної виручки Росії. І, відповідно, це, це ефект, я думаю, що він набагато кращий, ніж там страждання росіян. Краще просто буде менше грошей е, у Кремля для того, щоб фінансувати війну.
Ну, це певні штрафи також, ну, якщо вони не виконують контракти, наприклад, Китаю не поставляють те, що обіцяли, там певні е, також, ну, заборгованості в них виникають, так? От, конкретно, от, якщо пояснити.
Ну, тут важко сказати, контракти бувають різні, бувають спотові, да, тобто які швидко продаються, бувають формульні, там, де є зобов'язання. І знову ж таки, я думаю, що е, от таких партнерів, як, наприклад, Китай, вони будуть підтримувати щосили. Да, тобто вони будуть виконувати в пріоритетному порядку. Е, насправді дуже багато йде сьогодні. Хто, хто ще основний споживач саме нафтопродуктів? Це Туреччина, це Бразилія, е, страни, країни Близького Сходу, тобто в Саудівську Аравію, як це не дивно, да, тобто зі своїм самоваром, да, їдуть в нафтові регіони, але це насправді це так і відбувається. Тому е, я думаю, тут скоріше просто треба, от повірте, що ефект просто від зменшення експорту, він вже сам по собі є досить суттєвим.
Багато галасу наробила заява, ну, вірніше, заяви в ЗМІ про те, що Сполучені Штати, мовляв, просять Україну утриматись від ударів по ен пе зе, тому що це може вплинути на світові ціни. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, спростував такі заяви, але все ж таки, чи має вплив російська нафта і російське паливо на світові ціни і чи можливі коливання ціни для наших партнерів і для нас, зокрема, тому що ми отримуємо паливо від них через наші удари по їх ен пе зе?
<clears throat> Ну, там дуже неоднозначна ситуація. Наприклад, не знаю, я особисто впевнений, що чи була та заява Штатів, чи її не було, але треба дивитися, що стало першим джерелом цієї стурбованості. Я впевнений, що це саме росіяни, які через свої канали, через своїх агентів, через там просто, може, корисних ідіотів поширюють цю інформацію, і це ще раз говорить про те, що ці удари, вони дуже ефективні. Що стосується наслідків світового ринку, які начебто побоюються Штати, то, ви знаєте, там абсолютно неоднозначна ситуація. Чому? Тому що от уявімо, да, що ми скорочуємо експорт нафтопро-, їх виробництво нафтопродуктів в Росії і, відповідно, експорт. Е, але ж у росіян залишається багато нафти не перероблено, да, там, де немає де переробити. Тому вони будуть змушені збільшувати експорт цієї сировини, будуть давити, будуть тиснути на ринок. Відповідно, ціна на нафту буде падати. І від цього Штати, як дуже велика країна, там, споживач, вона буде вигравати. Це однозначно. Крім того, що, що споживають Штати? Чому вони бояться? Зверніть увагу, вони завжди кажуть, ціни на бензин, ціни на бензин. Тому що бен-, саме бензин споживають Штати, це найбільший у світі споживач саме бензину. Але Росія майже не експортує бензин. Вона його сама споживає, у них дуже велике внутрішнє споживання. Відповідно, Штатам нема про що боятися. Тобто, щоб того бензину як не було, так і не буде. Основна позиція експортна російська – це дизель. От по дизелю дійсно можуть бути, може бути вплив, але знову-таки оцінити його ну, дуже важко, тому що ринок дуже великий. Ми бачимо, що дуже багато продукту сьогодні на ринку, дуже багато сировини. І я впевнений, що так, може бути якісь сплески, не трагічні абсолютно, які будуть просто стимулювати інших виробників, експортерів, давати більше продукту на ринок. І я впевнений, що цей профіцит і цей дефіцит пропозицій тимчасовий і буде дуже швидко ліквідований.
Ну, все-таки мета наша, щоб ці удари мали довгостроковий ефект. А що може бути наступною ціллю в галузі нафтовидобувній? Це видобуток саме?
І де головна, да, головна слабкість Росії в видобувній галузі?
Да.
Куди нам потрібно влучити?
Є, є далі де розгулятись?
Насправді вибір ен пе зе – це дуже, дуже вдалий, я думаю, там єдиновірний вибір, тому що ну, родовища, вони всі зосереджені там десь, там, це Західний Сибір і туди далі. Тобто, і само по собі родовище, ну що, ти, ти зверху там стирчить, умовно кажучи, один насос, і все відбувається під землею. Тому, в принципі, там, щоб вразити родовище якесь, ну це треба, ну, якісь там такі, так, такі, така зброя, якої у нас, я думаю, що і немає. І я думаю, що це дійсно буде не, не дуже ефективно. А завод, це, от, будь ласка, установку ми вразили, її, щоб відбудувати, треба рік. Якщо вона повністю зруйнована. Рік, я думаю, що більше навіть. Крім того, незрозуміло, наскільки їм же треба технології. Да? Технології не всі в Росії є, хоча багато що вони самі виробляють. Тому о, і це дуже дорого. Тобто це реально, ну, дорогі технології, які, ну, противник, він відчуває це одразу. Крім того, ну, не забуваємо, що є і дотичні ефекти. Наприклад, те, що росіяни будуть змушені розтягувати своє П П О е, тепер на інші об'єкти, на ті ж заводи, яких дуже багато, а відповідно послаблювати контроль за небом у інших ділянках, да, відкриваючи для нас нові можливості. Ну, я вже не говорю про репутаційні там медійні ефекти, да, тобто, подивіться, всією планетою прокотилася ця хвиля, і я впевнений, що це теж дуже сильний удар по е, величі Росії, да, по, і для внутрішніх споживачів, і може росіяни нарешті зрозуміють, що чому відбувається війна, що взагалі відбувається і так далі. Тому оцінити в цілому ефект, який досягнутий, ну дуже важко. Але те, що він величезний, це просто не безсумнівно.